Всім привіт! Що ви? У нас сьогодні дощ. Уже десь недільки дві як дощ. Але не про то. Тема сьогоднішнього відео – камінь. Закінчився на базі камінь. Треба завести. Як це все відбувається, як він потрапляє на базу, що по чому, зараз я вам покажу. КамАЗ уже готовий, шепче. Провірив я все там, кардани, жидкості, колеса. Все нормально, можна їхати. Обдивився, як то кажуть, ретельно, тщательно, бо плануємо грибанути нормально сьогодні. Ми вже на території кар'єра. Суміш 0,70. А це я понімаю грейфер.
Це з вагонів лише знімає.
Оце нам таки на площадку треба.
Віса вагони важать.
Ага. Віса, батя каже, тут вагони важать.
І якщо лишнє, то грейфер скидає.
А лишні забирають з вагонів тим грейфером.
Зліва яма.
А, да. Зліва яма. Туди ми і держимо наш шлях. Це що, ЮМЗ? Що він тут робить?
Ось ще один ЮМЗ.
Тут ще й юмзи. А що це в нього за установка така, що набік? Це борекс той, що кажуть, чи що?
Та ні, він просто зложив його так.
Бульдозера.
Угу. А ось отсів. А диви отсів, як вигребли вже.
Отсів.
А давай підійдемо до отсіва, подивимося.
Оце ж червоний, це, що ми любимо, да?
Ось диви, стоїть, жде отсів.
Угу.
І ось грузиться отсів. А тут краще отсів. Містами.
Ман. А це заїзд уже в саму яму. В сам кар'єр, в забой. Сам кар'єр. Да, тут з криші метрів, мабуть, 20 до самого. А, 30, да.
Смотря де, він містами аж під гору виходить.
І обвали. О, білазик пече. Скільки вони вже перетягали за своє життя. Це ще совєтський.
Яка в нього грузоподйомність цього білаза?
Ну, це самі менші, 25 тонн.
25.
Є і по 40, але тут їх нема. Тут тільки з водовозки 40-тонника водовозку зробили. Заварили в кузов, він літом як жара возить воду, пиль прибиває.
А тут насчет дороги не заморачуються, да?
Ось сюди диви, який оползень був.
Блін, ох і яма, ніхера собі.
А, то бачиш, бурять, бурять.
Тут в порівнянні з єрками вообще не цей.
Дивись, оползень був. Ось ось сюди. Як тут, як ми тут гружу не проїдемо, я не знаю.
Оползень. Та проїдемо тут все в щебню. Да.
Ой, ой, ой.
Я тут в ямі перший раз. Я також, конечно.
Що, серйозно?
Я то все в то щебінь грузив, то отсів. Камінь чіткий, плашки. Тут є і червоний, і зелений, і сірий. На любий смак. Можна приїхати з людьми, повибирати, потім визиваєш машину і забираєш. <clears throat> Да, кар'єр по масштабах. Конечно, мощь.
Оце він на солярки оцей. Хірекс.
Дізельний Тірекс. Громадіна. Він по розмірах десь як ККГ, да?
Да.
І по кубатурі ковша теж щось таке схоже.
Ну, чуть-чуть, наче він акуратніший.
Уже скільки їдемо, я дна кар'єра ще не бачу. Вони вже донизу перестали рухатися, чи що?
Будуть рухатися. І щоб донизу рухатися, їм треба вверх розширити.
Будуть. А. Батька, треба розширитися, щоб далі можна було йти донизу.
Диви, як бурять нас. Раніше з водою бурили, а зараз нас. Мішки набирати можна.
Бурова установка. Забурюється під взрив. Мука. Махініще цікаво. ЕКГ побачив нас і ожив.
Батя під'їжджає. Я тут в кар'єрі був уже багато раз, тільки не в самій ямі, а на площадці там вони, да, там, де в них щебінь отсів. А вже як спустився в яму, то да, тут, звісно, все дуже глобально. БілАЗ. Зараз в БілАЗ поскидають все мачмалиння, а нам відгрузять хороший. Це ми так думаємо. А там уже як вийде. Ще один забой в кар'єрі. Грузе великий фронтальний навантажувач. В нього на колесах такі кольчуги специфічні. Грузе на БілАЗ, теж на БілАЗ, правда, якийсь новіший. Катерпіллер.
Що сюди в кар'єрах зелена вода.
А це дно кар'єра. Зелена вода. Внизу стоїть такий самий ЕКГ, як мураха. А це кількість уступів. А цей виступ, цю ступенечку, вони забурюють. Забурять, заложать взривчатку, підірвуть. І на місці цієї скали буде гора бутового каменю. Так як тут. КамАЗ кроха проти цього звіра. Екскаватор ще отак виставляє ковш, і під нього нам треба під'їхати. Це для тих, хто не знає. По сигналу зупиняємося. Отако черпає на зуби, це він старається відібрати щось покраще. Покраще це без пилюки, без бутів, камінь помірного розміру.
Який звук. Для фільмів жахів то що надо, я б тут би брав, якби шукав. Він так вона ще сіє через зуби. Те, що проходить через зуби, він потім його підбирає і вже кидає на машину.
Перебивають і тоді звідси 40. А це за те, що грузить, коли більше електроенергії, то гроші.
Білазик стоїть. Це нам уже, мабуть, останній. Розсуває трохи по кузові. Висипає. Батя вирішив ще на коня накинути. Каже ж, собі везем, там вигрузка на площадці хороша, все на асфальті. Резина класна, ми якраз поміняли ті скати, що були під питанням. Я в відео показував. Нормас. Їдемо на віса. Ось цей уродець зблизька. Десь тут кубів, мабуть, зо три цей його ковшик.
Та більше, більше.
Батько каже, що більше.
Василь у свій ковш набирав 5 кубів.
А мені кажеться, що тут куба 3 не більше.
Чуєш, отой китаєць.
Ага.
А тут ковш більший.
Ну, більший. Ну він товщий і коротший, але вищий.
Він ширший, по-перше.
Прикольний екскаватор, незвичайний такий.
Розмолов, блядь.
Екскаватор підібрав оползень, проїхав білаз і зробив кашу. Можемо і не проїхати.
Давай перший на обертах, перший на обертах.
Не знаю. Я боюсь,
Бампером точно цепанем, би під колесо не попав.
ми, блядь, радіатора не зацепили.
Оця каша чим опасна, там вона в переміжку із камінцями великими. І розпороть колесо розплюнуть. Тут було б по-хорошому почекати, поки цей фронтальник прибере оползень, а потім уже їхати. Зверніть увагу на цю кольчугу. Ну і махініща. По камню в нас вийшло 17 тонн і 700 кілограм. Заплатили ми за нього 4250 гривень.
Ёбушки-воробушки.
Ми розраховували взяти тонн 15, це явно перебор. Ми так зазвичай не беремо, максимум 15. Але якщо так вийшло, то вже куди діватись. Назад в яму ніхто не поїде, біля вісов лишнє скидати не можна. Їдемо так. Медленно, но уверенно. Нам спішити нема куди, дощ, клієнтів немає. Якраз час привезти щось собі на базу, на площадку. Добралися ми вже до площадки. Місце для камня в нас тут. Я вже знімав відео, як ми тут грузимо що. Це залишок. Тут десь в районі тони ще залишилось. Бідний камазик похрускує, <laughs> сука, з таким весом. Стою я на козирку. Така кучка, вид зверху. Кузово в нас майже 12 кубів. Висипаємо. Відкриває батя борта. Камінь бімба, такий, як і хотіли. Помірний, без бутів. Практично кожен можна взяти і одній людині і працювати.
Плотность хороша.
Піднімаємо.
Добра купа. Все. Таким от чином камінь потрапляє до нас на базу. У мене на сьогодні все. Коментуйте, критикуйте, задавайте питання. До зустрічі!